До інших тем. Наші ліси будуть збережені. Голова обласної адміністрації заборонив суцільну вирубку лісів Львівщини, окрім санітарних чисток. Більше того, Олег Сало зобов'язав головного лісівника області подати перелік тих, кому дозволялось вирубувати ліси та вивозити деревину у інші області.
Розмова керманича області з підлеглими на апаратній нараді була жорстка і конструктивна. Перепало усім, хто прогрішився. Олег Сало пообіцяв тих, хто подали позов у Львівський окружний адміністративний суд на заборону встановлення наметів у центрі Львова, покарати.
Шановні, підставите себе. Те, що я сказав пресі, я це зроблю. Є багато методів, які можна обійти це все. І адміністрацію не потрібно підставляти.
Іншим дісталось за недоопрацювання. Зокрема, керівник області жорстоко оцінив роботу фінансової інспекції, адже установа виявила неефективно використаних коштів на понад триста мільйонів гривень. Однак нікого з порушників так і не покарали.
Скільки людей притягнуто до кримінальної відповідальності? Тобто ж колишня форма шість. Розглянуто в суді і є вирок. От конкретно мені скажіть по ваших матеріалах, по таких великих збитках, яких триста двадцять мільйонів. Оце в мене є зада-, це є тоді ваша робота. Не воду лити, ви то розказали мені от велике глобальне, що ви робите про вели-, велику роботу. Можна її робити, розумієте, а не доробляти.
Перепало на горіхи і головному медику Львівщини, адже томограф у Львівському діагностичному центрі не працює вже два роки. Директор департаменту пояснив, справа заплутана, наразі триває досудове слідство. Ще одне зауваження від Олега Сала – центральну диспетчерську досі не ввели в експлуатацію.
Вона повинна була до кінця дві тисячі тринадцятого року вже запущена, а в нас ще оптика не лежить.
А от департаменту економіки та інвестицій сьогодні пощастило. Звіт про виконання програм заслухають вже на наступній нараді. Інна Тифійчук, Анатолій Лопаченко.
Так, наша проблема.
Новини.
Проблема введення в експлуатацію центральної оперативної